Як не знаєш броду, то не лізь у воду. А коли зайшов, давай, пливи. За течією, проти, крізь коловороти, не жалійсь нікому, вперед до цілі йди. Є тут крокодили, боягузи б не бродили. Маєш вміння й силу, чатують і не сплять. Щоб, бува, не з'їли, не треба, щоб дружили. Спершу нагодуй їх, як ситі, не з'їдять. Недруги охоче повитріщають очі, скажуть навздогін: «Побачимо, хто кого». Надійся на себе і тих, хто біля тебе, не звертай уваги, бо судять будь-кого. Знаю, час настане, здійсняться твої плани, і ти всім докажеш, що недаремно жив. Твою мапу дістануть, шлях визнавати стануть, і попливе кораблик тим курсом, що ти плив.